Окрім звичайної загальноосвітньої школи, всі ми відвідаємо ще якісь гуртки чи інші школи, наприклад, музичну, театральну, спортивну чи танцювальну. Я, друзі, дуже люблю співати, цікавлюся усіма тонкощами журналістики і ще захоплююся танцями. Але саме балет підкорив моє серце, і сьогодні ми про це поговоримо. А з вами Софія Дідух. Привіт! Балет завжди був дуже корисним, вишуканим та естетичним видом танцю для будь-якого віку та статі. Жодне із занять не розробляє так опорну рухову систему, як класична хореографія. Але потрібно розуміти, що класичний балет – це досить складне випробування, яке загартовує як фізично, так і морально. Аби стати справжньою балериною, потрібно багато працювати над собою і відповідати великій кількості специфічних вимог. Розкажу трішки історії. Днем народження балету прийнято вважати п'ятнадцяте жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят першого року. Саме в цей день глядачі побачили виставу «Цирцея» або комедійний балет королеви. Її поставив італієць Бальтазар Бельджойозо. Величезний вклад в розвиток балету зробив король Франції Людовик тринадцятий, який ще з дитинства захоплювався музикою і танцями. Він став автором марлезонського балету. Як самостійний жанр хореографічного мистецтва, балет в Україні починає розвиватися з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Тоді в Києві був поставлений балет «Жізель». Того ж року в театрі Державної української музичної драми в опері Миколи Лисенка «Утоплена» були поставлені танці русалок, а також балетна вистава, що складалася з балету «Азіади» Гюнтеля та хореографічних етюдів. Балет – це не просто набір красивих та витончених рухів, це ціле мистецтво. В балетній школі створюють дивовижний світ, де ця майстерність відкривається дітям у всій своїй багатогранності. Займаючись в балетній школі, ви будете мати гарну поставу та ходьбу. Уроки балету розвивають фантазію та логіку, сприяють покращенню координації. На уроках в балетній школі є дуже багато лексики, яку потрібно поступово освоювати. На заняттях варто мати відповідну форму. Для початку трико та балетки. Балерини, які проводять більшу частину професійного життя в залі, тренуються у зручному костюмі, а не у балетній пачці. Їх витонченість та привабливий зовнішній вигляд не лише заслуга хороших вчителів, це результат наполегливої та важкої праці в процесі тренувань. Звичайна людина сприймає балет як вид театрального сценічного мистецтва, а балерина як щоденну роботу. Тренування в балетній школі дають можливість долучитися до прекрасного, розвинути музичність та відчути краще цей вид мистецтва. Систематичні уроки покращують фізичний та розумовий стан.
А ще балет – це повноцінне кардіотренування. За годину занять згорає п'ятсот кілокалорій. Для порівняння, щоб спалити ці калорії на силовому тренажері, потрібно дві години.
Уроки включають не лише силові вправи, потрібна ще й розтяжка. Вона допомагає досягти успіхів у цьому виді танцювального мистецтва. Завдяки гнучкості м'язів та суглобів ви ніколи не травмуєтеся і не отримаєте розтягнення. А ще важливим фактором формування професійної балерини є будова пальців ніг, адже дівчата виконують елементи, які передбачають вставання на мисочки. Балерини, які мають однаковий розмір великого пальця, другого і середнього, легше виконують цю вправу.
Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалась моя розповідь, то запрошую вас в балетну школу. На уроках я відчуваю себе щасливою. А з вами була Софія Дідух. Па-па-па-па!